Всім привіт! Ось настав час вибрати нову роботу. Чесно кажучи, я задумався піти в Іпсвіч. Але все ж таки, я думаю, ми просто потім повернемось в Англію. А поки я ніколи ще не грав в Італії, тому давайте подивимось, що там, які стадіони, які фейси, які команди, взагалі як все виглядає, в принципі. Вітаємо нового тренера італійської команди Дженоа Андрій Шевченко. Гля, ну непогано все виглядає. Прес-конференція така дуже непогана. Трошки відрізняється стіл, типу це італійська ліга, це все по-іншому, але слова всі ті самі, звісно ж. Е, ми вже говорили, що ми хочемо влаштувати шоу. Добре, досить з нас того шоу. Давайте просто за звичайний, чесний, чистий футбол, тому що влаштуємо зараз знову шоу і через п'ять турів поїдемо в іншу лігу грати. Офігеть. У нас всюди є досвідчений футболіст, який може бути кепом, з яким у нас просто дуже здоровезний рівень зіграності прям. Просто поки здаємо в оренду, нехай просто десь набираються досвіда. Що, спробуємо його підписати? Маліна не готовий. І лівий захисник не готовий. Офігеть. Лівого захиста в нас прям ну нема. У нас два вікових таких футболіста. Маліновського замінити треба. А, тут навіть не змінюється. Перейро може вийти, в принципі. Каса. Ладно, виберемо досвід в цьому матчі. Ну, гра з Наполі, ну, офігеть, це буде реально складно. Наполі один з лідерів взагалі. Так, нам треба показати гарну гру, хоча б не, не влетіти там в суху. Ми маємо залишити про себе гарну думку. Дженоа готова показати високий рівень, та й плюс, ну, сьома сходинка в Італії, зараз побачимо.
Так, Бані дуже, дуже опустився низько, треба виносити м'яч. Десятка, наша десятка, але вже вік, віковий гравець такий, і він вже не має такої швидкості. Та техніка є. Ой-ой-ой, зараз дуже небезпечно, воротар нас рятує. Намагається контролювати гру. Подача, але ну, легенько, дуже легенько для нас. Ой-ой-ой, Перейро не встигає за м'ячем Перейро. Та є відбор. Що мені дуже подобається, у футболістів є відбор. Вони не просто стоять біля м'яча. Це дуже... Це, мабуть, тому що зіграність дев'яносто вісім. дев'яносто вісім. Come on, в мене ще в цьому патчі, в цій грі ніколи не було такої зіграності. І пас проходить. Ну поки... Поки мене все влаштовує в цій команді. Отут би Маліно так вище, щоб бити було кому. Карнет подача! Виносить футболіст Наполі м'яч, не вдається ще досі пробити нам. Перехоплення, перехоплення! Буде удар! Ну, клас, захист грає як треба. Так, нуль нуль. Ого, Монза там прям. Сьома сходинка ще поки тримається. Наполі тридцять чотири бали, ми маємо тридцять два. Мудрик, ну звісно. Ну давай випустимо, перевіримо, як він, як він нам заходить. Каса теж, до речі, хай, хай вийде сьогодні на поле. Маліна знов не готовий. Що з Маліновським? Чому він не готовий? Знов треба Перейру випускати. Треба вигравати, проходити далі, вже показувати, що ми все ж таки налаштовані серйозно. Давайте гра на контратаках, щоб вони прям забігали всі. Спробуємо так зіграти. Перейро.
Ох, Джуніор обігрує, обігрує один в один. Нортон виконує подачу, все ж таки виконав з такого тяжкого положення. Обігрує один в один і легенько в дотик, один в дотик. Карнет забиває, відкриває Дженоа. Рахунок один нуль в другому таймі. Непогано розіграли, прям дійсно непогано. Тут прям обіграв ідеально. Так, Занелі тільки вийшов на поле, ще свіжий футболіст виконав подачу і там Корнет б'є. Ой-ой-ой! Стійка нас рятує, стійка. Маліновський, нарешті ти зіграєш. Карнет, ну тут, тут мені всі треба. Що, випустимо Балотеллі? Спробує хай зіграти Балотеллі, подивимось. Але Вітіння прям... Вітіння взагалі на соточку. Тоді хай Вітіння в стартовому іде. Васкес взагалі стомлений. То може Бані вийде або, або ми зараз подивимося, хто ще може зіграти. Диви, будь-хто. О, метр вісімдесят дев'ять, ну хай зіграє. Джуніор стомлений, хто може його замінити? Ферейра тільки. Офігеть, у нас немає навіть і на правий фланг нікого. Самому все йому робити. Надо, надо ще й на правий якогось вінгера пошукати. Ну, а в принципі, стартовий склад буде виглядати в нас таким. Якщо хочете спостерігати за цим патчем, ще приєднуйтесь до стрімів. Там я граю У П Л виключно. Прям дивіться, скільки футболістів піси! Стійка знов! Нам просто знов пощастило. Ну, а це що таке? Прикинь. Просто один в один. Все, треба грати на контратаках. Такі ігри так не граються. Джуніор. Джуніор з Маліновським розіграє. Маліновський бачить ще футболіста. Корнет! Корнет! Це гол! Це гол! Забиває завдяки рикошету. Доведеться підписувати його, а що ще робити?
Маліновський гольовуха. Та гра на контратаках дійсно робить своє. Втратив, втратив позицію Вінтер. Джуніор. Бачить Маліновського. Ой-ой-ой, як розіграли футболісти Дженої. Маліновський дальній удар з правої. Вінтер. Фух, як ідеально зіграв Вінтер. Маліновський. Вітінья, там Джуніор. Не вийшло накрутити футболіста Джуніору. Ой-ой-ой! Супер! Супер! Боже, вже ніхто не може, вже Занеллі не може бігати, ніхто не може бігати. Все, проходимо далі. Інтер Рома проходить далі, Аталанта все ж таки три один приграє Торіно, Мілан проходить, Юве, ми, Лаціо і Наполі. Ну, одні топи. Кого в нас хочуть уже викупити? Маліновського хочуть Фламенго викупити. Гля, подивись, ніхто не хоче грати. А так, якщо ми нашому воротарю майбутньому запропонуємо, чи захоче Голіні переходити до нас. Так, Маліна. Що робити з ним? Он доволен. Блін, але це мало. Дуже висока компенсація. Як її збільшити? Як збільшити за нього компенсацію?
Отак от, якщо з бонусами, чи захоче він? У мене є ідея. Давайте спробуємо Циганкова викупити у Жирони. Вийде чи ні? Ну, а чо ні? Ми виплатимо всю компенсацію за нього, дамо два роки в договорі. М-м- і ще бонуси насипемо. Отак от. Може вийде в Циганкова хоч придбати. Отакий стартовий склад буде грати проти Парма. Нам треба зіграти з Пармою і вже дізнатися результат наших переговорів із Циганковим, та й взагалі там ще по воротарю має бути Голіні пропозиція, чи він прийме, і компенсацію Маліновського хочу підняти. Останній матч в цьому випуску Парма Дженоя. Цікавлять, до речі, тебе стріми, то переходь, посилання буде в описі. Там ми граємо і кар'єри, кар'єри в У П Л, проходимо різні хорори, та й взагалі проводимо весело час. Будемо грати на контратак. Парма, до речі, високо грає. Всіх попіднімали вверх. Чи буде в нас перша перемога в чемпіонаті Італії? Нам дуже важлива перемога взагалі. Люба перемога і вже удар, ох наговорив, ох і наговорив. Вже і Парма пробила. Площину воріт, до речі, пробила нас, просто врятував, засейвив воротар м'яч. Вінтер. Не зрозуміли футболісти. Дженоя один одного і вже зараз знов небезпечний момент не влучає футболіст Парми. Сам футболіст Парми вже тут. Ого! Оце ми просто просідаємо. Чотири удара вже в Пармі. Чотири удара, в нас нуль. Удар був? Це був удар чи що це було? Тільки не вийшов удар Маліновського.
Знову буде бити, ні? Не б'є? А там фол. Люблять зараз грати грубо наші футболісти. Фол? Маліновського збив? Опа! А це така відстань, що Руслан може й пробити. І в нього дуже класно поставлений дальній удар. Ах, високо буде. Рикошет! Ну, Вінтер як тут, тут як тут. Корнет! Удар! Який потужний дальній удар вийшов. Як же нас він рятує! Ого! Просто цього воротаря треба забирати в Аталанти. Перейро! Перейро, Перейро, треба забивати! Перейро відкриває рахунок на останніх хвилинах. Просто зіграли на останніх хвилинах. Наполі там мінімально, Інтер просто розгромив Мілан. Юве один два два, точніше, зіграли. Аталанта перемога, Болонія. Ну, коротше, і Рома мінімально Фіорентіну. Так, шоста сходинка поки. Поки шоста сходинка. Так, скаути все ж таки когось знайшли. Голіні, супер. Циганков не хоче до нас іти. Єсть! Маліновський все ж таки продовжує з нами контракт. Вже так можна. Я думав, вони не погоджуються, коли ти збільшиш компенсацію. А вони погоджуються все ж таки. Просто краса. Ми зберегли, я думаю, Маліновського в нашій команді. Голіні. Голіні хоче більше грошей. Ну, добре. Ага. Треба когось продати. Ну, ось сюди просто розірвемо контракт і заберемо Голіні. Так, і в нас так і небагато грошей залишається. Пінамонті. Блін, вони скоро ж поїдуть від нас.
Півзахисник. До речі, з Монако. З Монако можна взяти, глянь, француз. Давайте спробуємо підписати, тому що в нас зараз великі проблеми із фланговими футболістами. У нас немає вінгера направо, немає хто може замінити Джуніора. Раз. Поїхали. І в захист когось нам знайшли. Центральних, ну, захист, блін, бразилець такий мощний. Направо і наліво. Ми запропонуємо. Запропонуємо на два роки його взяти. Типу він молодий, заплатимо багато грошей Кривбасу. Так. І що, що таке? Кого? Ми не будемо знижувати суму. Нам все добре, нас все вистачає. Ми ж усе розрахували. Керівництво вимагає з нас, щоб ми... Що, Маліновського? А, нас привітали, що ми підвищили компенсацію Маліновського, тому поки що зберегли його в нашому складі. Андерлехт Джуніора хоче підписати. Ну, звісно, ми не віддамо. Дякую за перегляд. Наступний випуск почнемо зразу такий мощний матч Genoa Рома. Тому підписуйся, став лайк, пиши коментар. Надіюсь, тобі сподобалось.